Добрий ранок. Зараз 7 година ранку і ми збираємось в Таращу, потім в Білу Церкву. В Таращі треба забрати нашого родича. Це мого дядя, в нього другий інсульт. І ми веземо на МРТ в Білу Церкву. От. Відвеземо туди, а потім додому. У нас зараз нема світла, тому <laughs> фарбувалася взагалі в темряві. Не будемо вже генератор запускати. Коротше, прикол. Ну, надіюся, рівно нафарбувалася. І може ще по дорозі в Білій Церкві, раз ми вже туди поїдемо, деякі справи вирішимо. І зараз ми ще бабусю мою заберемо. А дядя мій лежить в лікарні в Таращі. Треба зараз МРТ зробити. Ми старе привозили, яке в Києві у них було. Зараз їдемо на нове. Що, ми вже справились, тепер чекаємо. З'їздили по своїм секретним справам. Що, я про них не розказую.
Секретики?
До речі, ви знали, що є флешки з відбитком пальця? Я не знала. Я собі таку хочу. Тільки не знаю, що там зберігати.
Нічого.
Але я просто люблю таке всяке. Так, ну що, ми зараз знову під лікарнею чекаємо. Вже МРТ зробили, але для нас тут був невеличкий такий сюрприз, що ще 2 години десь чекати треба буде.
Да, ми не очікували.
У нас вже 4 година, майже 4:30, <laughs> і ми так досі на роботу не попали. Просто я не знаю. Ой, коротше, у нас зламався генератор, щось там. Діма його возив на ремонт. Там все подивилися, там, типу, якась фігня, типу, щось щіточки якісь неплотно прилягали. Вони все зробили, все там запустили, все працювало як треба. Привіз сюди, поставив. І знову те ж саме. Скаче напруга. Ще сьогодні електрик приїхав. Нас не було вдома. Ще, блін, Марта 2 рази втікала. Ой, коротше, бігали, шукали. Не день, а уїтень якась. Скоро мають десь через хвилин 40 світло включити. Місто включити, то хоча б, блін, хоча б щоб 4 години попрацювати.
Ой. Завтра знову в ремонт Діма повезе генератор. <laughs> Боже, щось нам не щастить з ним. Коротше, дуже повезло, що якраз паличка була Київстару, я змогла дозвонитися до колеги, що <laughs> хоч вона трубку взяла, ну, щоб хоча б з неї змогла зізвонитися, щоб вона на роботі сказала, що я взагалі без зв'язку. От, а то навіть і написати не можу нічого, я так всім і не повідписувала. Ой, то вона передала, <laughs> що мене нема. Хтось дуже не хоче, щоб ми сьогодні працювали. Прям дуже не хоче. Хоче, щоб ми відпочивали. <laughs> Чи бігали, розбиралися з проблемами. Взагалі цей тиждень такий чокнутий. Дуже-дуже прям трешовий в нас. Ох, не тільки по битовим якихось проблемам, ну, чисто в наших, а ще тим, чим ми займаємось. Дуже все прям складно. Все дуже складно. А оцей родич, котрого ми сьогодні на МРТ возили, це мій дядя, це рідний брат мого тата і син моєї бабусі, яка живе тут на дачі через дві хати. От так в нього, виявляється, не другий інсульт, а це вже третій. Діма зараз генератор перевіряє, як він там в холосту працює, не в холосту, там все-таки дивиться, щось розкручує. Та-та-та. Зато ми купили класний фонарик, ліхтарик. Зараз вам покажу.
Угу.
Ну, Діма, розкажи, що там з генератором у нас, бо я ще так вмію розказати.
Та не зрозуміло поки що. Тому що, якби, все працює нормально, окрім, ну, він не дає напругу. Там напруга дуже а ну, секунду, догонять. Я його включав, виключав, напругу він не давав, поки трошки не постояв. Потім знову напругу почав давати.
Вирішила себе не на фронтальну камеру, а на основну зняти, щоб краще було видно, бо вже темно. А Марта взагалі як втікала? Оце коли в нас будівельники, чи ще там хтось, чи гості, чи щось, і калітку цю не закривають. Знаєте, відкритий, вона зразу кшух, і все, і її немає, треба її шукати, ходити. Тому, кому б це як сильно не подобалося, хто б мені що не писав, а вольєр у нас буде. От що б ви мені не писали, я краще знаю, що нам треба. Бо оце, знаєте, бігати по селам, шукати, куди вона побігла, це взагалі не варіант. Знаєте, скільки тут собак загублених бігає? Отож.
Да, ну, коротше, не дає напругу, точніше він дає, але коли ти підключаєш до нього щось більш потужніше, да, ну, ривками напруга починає то пропадати, то видає дуже, дуже сильну напругу. І в нас через це реле одразу блокує генератор, щоб не попалило нічого.
Забрали його, повезли на діагностику. Там він працює нормально. Все класно, підключили, 4 кВт дали напругу на нього. Блін, нормально працює, нічого, ніде не падає напруга, все. Розкрутили його, тому що подумали хлопці, що там щотка. І дійсно, там щоточка, вона трошки якби не трималася. Там була різьба розшатана. Хлопці взяли, перерізали різьбу з М5 на М6 зробили, затягнули, все, тепер щотка не ворушиться взагалі. Тобто вона зафіксована, все класно, все нормально. Провірили там, хвилин 15-20 він попрацював там нормально. Ми зраділи, поставили його в машину, привезли сюди, я підключаю, через 5 хвилин хуяк, знову нема нічого. Ну, ті ж самі симптоми, теж все саме. Я вже беру фонарик, ліхтарик, іду туди дивитись, підключаю пилосос. Бах, дивлюсь, напруга є, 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 пилосос підключив, напруга взагалі впала. Що це? Не знаю. Але мотор сам при цьому працює нормально. Я вже думав вчора, що це знову карма догнала нас. І знову, да, і знову, коротше, обмотка згоріла.
<laughs> З тим драконом.
Блін, думаю, капець.
Як би вона в нас тут би згоріла?
Да, але ні, обмотка нормальна. Щотка наче нормальна. Десь щось, ну, коротше, десь контакт відходить, напевно. І, напевно, мені здається, що оця ось щотка, щось з нею не так. Тому що це вона дає напругу.
Воно ж працювало нормально весь цей час.
Ну, працювало, працювало, але там щось терлось. Тому що там такі, знаєш, як пластикові трошки є ці підтертості на цій штуці, на моторі, ну, на генераторі.
Угу. Угу.
Не знаю, коротше, завтра ще раз повеземо, будемо дивитись, але я певен, що я, бляха, його знову привезу.
Угу. Все буде нормально.
І він, блін, буде працювати там годину, дві, 10, буде все ідеально. Як тільки, бляха, ми поставимо його туди, він знову, собака, не включиться. Точніше, включиться, але одразу у нас все потухне. Я його знаю.
Ліхтарик покажи.
Такий ліхтарик купив. Офігенний просто. Він як світить.
Знаєте, як в фільмах американських, то ходять по будинкам таким, знаєте, з такими великими.
Да? Дивіться, як світить.
І він дуже тяжкий, можна ще по голові дати, якщо треба комусь.
Да. І ось це такий поток.
Угу.
Він, ну, десь на метрів, я не знаю, 150-200 світить.
Можемо вийти туди на город. Все одно у нас ні зв'язку, нічого.
А то вже, он, на небо дивись. Дивись на небо.
Ага.
Бач?
Да.
Точечка.
Так не видно, так видно.
Можна фокусувати і розфокусовувати.
Да. І тут в ньому три режими є.
Угу.
Це потужний, потім в півсили, щоб не сліпило так сильно.
Угу. Угу.
І стробоскоп, щоб сліпити всіх. Да, день сьогодні у нас просто...
Треш з самого ранку.
Я гадав, що понеділок – це день херовий.
Ні, у мене завжди четвер і п'ятниця.
Але четвер – це взагалі у нас це задниця, срака, навіть не задниця, повна срака.
Угу.
Це взагалі нічого не сказати. Просто піздець.
Угу.
А, я ж ще думав, що знову розкрутив, подивився, думав, щоточка знову там відійшла і все. Ні, ніфіга, щотка нормально, стоїть як вкопана.
Все, що зробили, там все нормально.
Все, що зробили, все нормально.
Щось інше, значить.
Щось інше, да, десь контакт. Десь контакт відлітає.
Короче, ми чекаємо міського світла.
Прикол.
Ну що, пройшло 2 години, а світла так і нема. Не по графіку, видно, знову щось кудись попали, багнули, але ми не в курсі. Подивитися нема як, що там взагалі. От. Скоріше за все, <laughs> Діма танцює вже, дурка на нас вже напала. Їдемо, коротше, на нову пошту. Нема світла, більше норми. Дивіться, яке взуття Діма взув.
Це саме круте взуття.
<laughs> Точно дурка вже. Ага. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Дивіться, які в мене тут чулки. Ну як вам? Правда класні?
Діма вибирав.
Да, до речі, це Діма мені подарував. Показав мені їх в інтернеті. І подарував. Це на Миколайчика. Бачите, які? Це ніжки, я розумію. Да? Апетитні. Блін, це прикол. Прикиньте так ходити. Ловимо 4 дні біля вікна. Діма каже, 21 століття. Я от в цю створку, Діма в цю.
Угу.
Тикає телефон.
Ти не мужик, якщо не ловив 4G біля вікна.
Отак.
А, до речі, у нас зараз скільки годин?
11.
11 година вечора, інтернету так і немає, світла.
Ні, може інтернет є, але світла у нас нема. Через генератор наш.
Ну так. Ну я про нас, у нас нема.
Ну нічого, нічого.
Стоїмо тут біля вікна, дивимося. Що там?
Принца виглядає. З інтернетом і світлом.
Ну. Чи кобіту якусь з генератором.
О, да.
Нема нікого. Добрий день, це вже наступний день. А зараз 12 година. П'ятниця, і ми досі без світла та без інтернету. Чекаємо на діда. Вже з самого ранку він там з бабусею в лікарню поїхали. От все чекаємо, чекаємо, щоб завести генератор в ремонт ще сьогодні. От тут брикається. Таке. Сьогодні 4G зловила. Діма вже вчора під вечір зловив, щоб повідповідати там на повідомлення. От, а то вдень взагалі не було. І зараз от біля вікна трохи ловить 4G, але так. У мене там пару хвилин і все, і зникає. Потім знову перезагружаю все, пару хвилин і зникає. Зараз ми прийшли тут до діда подивитися, приїхали вони чи ні, бо зв'язка нема з ними, щоб додзвонитися. Напевно. О, да? О. Все, їдемо. Дивіться, Honda як у нас.
Що він зараз буде робити? То
Коротше, здох АВР. Хто знає, що це, той розуміє, а хто не знає, зараз спробую вам пояснити, що це. АВР — це така штука, яка збільшує і зменшує магнітне поле в залежності від напруги. Ну, якщо потрібно більша напруга, він збільшує магнітне поле, якщо потрібно менше напругу, він зменшує. Це коли багато там чого підключаєш, да, щоб воно все працювало рівно. Ось. І, коротше, він в нас вийшов з ладу, як виявилось. Але виявили ми це не одразу, почали з перших признаків шукати. Перші — це щотки. Вчора ми зробили, наче в них все запрацювало, все кльово, привезло назад, я встановив, у мене одразу знову пробиває 300 Вт, пробиває і все, і, блін, хоч ти трісни. У мене одразу автоматика блокує на будинку і все, і не пускає напругу в дім, тому що погориться. І потім воно пробивало 300-50, і потім стрілка хоп, впала на 50 ватах і все. І лежить.
Ось, ну, що робити? Дзвоню, кажу, хлопці, ну, блін, завтра буду до вас знову їхати. Вони кажуть, добре, приїжджай, чекаємо. Паралельно ще я обдзвонив ще 3 сервіси, попитав, що це може бути. І хлопці з харківського сервісу мені кажуть, якщо в тебе пробиває, каже, до 380%, що це АВР. Він каже, це ненормальне явлення, тому шукай там проблему. Якщо щітки подивився і там все норм, полагодили, то точно АВР, кажуть. І поки що дійсно ми взяли на старому АВР зробили ту саму ситуацію, яка в мене вдома. Повністю скопіювали, все в нас вийшло, повторити той баг. Потім на гарячу поміняли, новий АВР поставили, відпрацював він 40 хвилин, все нормально, без проблем. Забрали, зараз встановили. Чекаємо, поки відключиться світло, поганяємо трошки на цьому АВР тестовому. Якщо дійсно він, то круто, знайшли проблему. Але зараз інша проблема. Проблема з комплектуючим. Проблема в тому, що до війни, ну навіть не до війни, коли ще до того, як русаки почали бомбити наші електростанції, комплектуючі ці коштували 300 гривень, 300-350. Зараз ціна 1000, 1000, 1200, а окремим баригам, мої їм привітання, в кавичках, вони продають по 2000.
Навіть ЗСУ дають їм за 2000.
Це реально, це просто гниди, яким треба, ну, реально бити морду. Ну, я не знаю просто як, ну, да, ну це, блін, ну окей, не бити морду, просто таких треба, я не знаю, чи в СБУ, чи в налогову, ну, кудись звертатись, тому що це не є нормально.
Ну, от ЗСУшника могли би і безкоштовно.
Запчастина, яка по закупочним іде там, да, ну, в 2 рази менше, а вони віддають в 2-3 рази більше, ну це вже, ну, гандони. Я не знаю, як це по-іншому їх назвати. Це неправильно. Тим паче в такий час тяжкий. У людей, у багатьох зараз взагалі нема грошей, і вони викручуються як можуть, а генератор, він в день, в нас в день він дуже багато їсть бензину, але ми можемо це собі дозволити. А в людей, у котрих нема, і ще зараз оцей АВР, він коштує, вибачте, як, блін, я не знаю, як третя частина цього генератора деякі, то ну це капець. Скоро буде як пів генератора коштувати. То це реально треш-контент. Треба з ними розбиратись і по-нормальному так. Ось. Ну, будемо надіятися, що в АВРі проблема, його зараз замінили. Все. Будемо дивитись, як що там.
Чуєте цей звук?
Це звук пральної машинки. Правильно, ми все зробили. Відремонтували генератор, і це таки АВР-ка. Так що осідлали цього коня. Не називаю його драконом, тому що вогнем він не плюється, як наш колишній. Але ще той норовливий кінь. Ще що хочу сказати. Я помітила, що завжди нас з Дімою, коли якась жопа, <laughs> срака, і здається, що, блін, ну що ще може додатись? Якісь ще проблеми, знаєте, на голову прям так, щоб все прям максимально невчасно було. То це завжди нам йде потім в плюс. Це просто щось там, не знаю, в світі по-іншому якби переробляється, і це нам все виходить, вилазить потім плюсом якимось. Мені завжди цікаво, в який плюс це вилізе зараз. От, і завжди, коли є якісь проблеми, я собі кажу, що, ну, нагадую про те, що вже ж такий досвід в мене є, що це тимчасово, що воно якось чи саме по собі вирішиться, чи якось так складуться карти, що якось все розрішиться. І потім буде приємний сюрприз. Так що завжди чекаю на сюрприз. Якщо у вас теж є проблеми, нічого, все вирішиться. От побачите.